Я не знаю, що трапилося, може, надійшов час для розмови, і вона так відбувається замість стріму. Це краще навіть за стрім, не вважайте мене маразматиком, але стільки питань, на які хочеться відповісти. От Езі Лімонт, оцей сквезе, я завжди його поважав, нашого дописувача. І він каже, винна почалась повномасштабна війна. Це, можна сказати, так само був винен і Черчилль з Рузвельтом, що далі напасти на Ес Ес Ер, а не відтягли на себе. Україна не отримувала стрільна протягом шести місяців. А як затримали конвої влітку сорок другого через інформацію, що фіни рознюхали і шведи радіообмін в Баренцовому морі і вчасно доповіли кому треба? Через кого утечка була за Пе К'ю сімнадцять, ви думаєте? Не, не з цього ж, власне, як не з Блетчлі парку, а з радіорозвідки фінської. Далі, значить, сорок другого року ви знаємо, як метал Сталін, що йому переривають постачання в найкритичніші дні. США і Європа повинні обрати стілець. А чому вони повинні обирати наш стілець? Поясніть мені. Друга світова, правильно нагадаю, що велася так, що США заразом нищили і Британію, і Радянський Союз, і Японію, щоб лишитися однією наддержавою. І трохи підтримували Китай, тому що думали, що він над державою не стане. А яка вигода США та Європі обирати наш стілець? Вірити в те, що Путін піде в хрестовий похід на Європу? Я скажу, що ми всі будемо розчаровані, коли він не піде в той хрестовий похід. Хоч би тому, що нема в нього чим іти в той хрестовий похід, а поки з'явиться, так уже і, і косточки ж, знаєте, вже із мавзолея винесуть. От, всі чекають, мотивовані, патріотично налаштовані, будуть знищені у окопах і дивуватися, чому злили Бімбас, армія розбігається. Так, яка публіка залишилась? Давайте скажемо правду. Донбас знищений так, що ніякі українські нацисти його б так не знищили. Ми маємо по гроб жизни бути вдячні Путіну, В С У, В С Р Ф, трошечки Збройним силам України і головне сепарам. Ви розумієте, скільки нищиться сепарів на Донбасі, скільки нищиться інфраструктури на Донбасі, скільки місць їхнього нерестилища, скільки їхніх біотопів нищиться, щоб ще ми їх не вивозили на захід, як ми вперто їх евакуїруємо. Розумієте? Ніхто так не помстився за нас Донбасові, як Путін. Це, власне, Перше добре, що він зробив для України. Друге, що він знищив Росію як світову потугу в цій війні. Не така вже й погана ціна. А чого ми маємо ставити до нас, розумієте? Чому вони мають сідати на наш стілець? Що таке наш стілець? Наш стілець закінчився з капітуляцією Німеччини восьмого травня сорок п'ятого року. Ми все ліземо в минуле. От Путін веде цю війну за минуле, щоб його відновити. А ми хочемо в якесь минуле ущеміться. І Євросоюз, і Америка вже не ті. Ми не туди ліземо. Нам з нашим уявленням за життя слід було б якось домовлятися з тими, хто на Сході, а не з тими, хто на Заході. Розумієте? Це ж ми довели до того, що ідеї націоналізму, цього всього от вернем все взад, вони починали їх українці, а асоціюватися вони стали з росіянами. Так, ну це я відповів нашому доброму Лимону. І що там іще було? Ага, за ленд-ліз не можу. І тут розмови, добре, ще раз, от наш опонент це порахував сімсот танків, близько трьохсот бронемашин і менше п'ятисот стволів арти. І жалюгідна кількість стрільна. Я йому вдячний відповім. сімсот танків дали, вісімсот у нас було на початок війни. Дали половину танків. Тисяча бронемашин – це більше, ніж ми могли мати і сучасніших. п'ятсот стволів арти – це скільки ми мали і значно кращого калібру. Щодо жалюгідної кількості стрільна, у нас і стільки не було. Ми б вже припинили стріляти в червні двадцять другого року і вже б ходили, уже б і після другого зимового походу вже б, уже б, уже б судили азовців, як от судили азовців, вже б судили б учасників другого зимового походу на Москві, повір, на Білорусі швидше, б уже давали б вищу міру наказання. Якби не їхнє стрільно. Скільки стріляють двісті двадцять третім, не забувайте, ну, натиском п'ять і шість на сорок п'ять треба називати. Кому дали таку кількість озброєнь в історії всіх оцих ленд-лізів постачань? Ми живемо за іноземні, іноземним коштом. Ви розумієте, ми продовжуємо спротив завдяки іноземній допомозі. І не забувайте, що якби нам дали грошима, перше, ми б все це украли, а друге, нам би ніхто не продав. Я достатньо мав справ до війни з боєприпасами, зі зброєю. І зараз трохи найгірші спекулянти з нами працюють по найвищих цінах. Така у нас репутація. Чому для нас чехи працюють? Тому що у чехів є репутація. З чехами всі готові працювати. Чехи знають, кому скільки дати, щоб отримати товар. А наші просто крадуть. Розумієте, з такою репутацією Україні б гроші не допомогли. Коли ви порівнюєте гроші, я вам скажу так, грошима від того, хто лізе в ваш окоп, ви не від... ви не, ви, ви не відкупитеся. Він вас уб'є, а деньги заберет всі. Набої і зброя потрібні. Доларами не стріляють, з доларів не стріляють, зрозумійте це. І бути на невдячними Заходові за порятунок, я скажу, ну це суто по-українськи.
Бай ще раз.